Безумовно, що у випадку, якщо Валерій Залужний, як би до нього хто не ставився, там є які дуже великі прихильники, які там його і не люблять, але реально у нього навіть по соціології, яка публікується, там дають йому підтримку, довіру 70%. Ну, Володимиру Зеленському деякі структури, як оцей Київський міжнародний інститут соціології, зараз знову почав оприлюднив, що вони в грудні робили, там дали йому аж 52% його довіряють, 39% не довіряють, 13% позитивний баланс, але в жовтні місяці минулого року була презентація дослідження соціологічного Active Group в Інтерфаксі, і там зовсім інші цифри було, там 44,8 довіряли, 44,6 не довіряли, тобто баланс довіри був 0,2%. При тому, що 79, якщо не помиляюсь, було в Залужного, і, до речі, в Буданова було 63,3%, яким довіряють. Тобто Зеленський вже був на третьому місці згідно цього дослідження. Я думаю, що насправді воно десь от приблизно десь таке і може бути. Тобто не тільки один генерал Валерій Залужний, але і якісь інші також можуть.